В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Мадагаскарська казка «Тигр і хамелеон». Одного спекотного ранку біля водопою зустрілися тигр і хамелеон. «Геть з дороги, малечо!» – гримнув на плазуна хижак. Ображений ящер шмигнув вбік, не наважившись сперечатися зі смугастим. Таким кволим створінням найкраще мовчки сидіти на дереві, почав глузувати тигр, бо інакше якийсь велетень просто розчавить його лапою. І, демонструючи силу, звір загрозливо підняв кінцівку над головою плазуна. Рухайся так швидко, що на мене неможливо наступити, зухвало заперечив хамелеон. Малий нахабо, натякає, що пруткіше за мене? Загарчав хижак. Ну, стережися, миттю проковтну. О, ні-ні, не хотів образити, винувато заперечив ящер. Смугастий уже й не чув вибачень. Голодні очі запалали страшним вогнем, і вусатий мисливець роззявив пащу. Постривай, постривай, зупинив зубастого малюк. Якщо хочеш їсти, не суперечитиму, тільки дозволь попрощатися з рідними. Домовилися. Чекатиму на тебе зранку на цьому ж місці. Якщо надуриш, пошкодуєш, пригрозив тигр. Дорогою хамелеон зустрів кобру та й попросив. Смугастий хоче мене з'їсти. Чи допоможеш здолати звіра? Хм, залюбки, сказала змія. Потім кмітливець побачив какаду, перепілку та жабу. Вони запевнили, що не залишать товариша в біді. В призначений час хижак уже сидів коло водойми і з нетерпінням очікував на свій сніданок. Він підставляв сонячним промінчиком то спинку, то мордочку і задоволено мурчав. І ще здаля, виглядавши здобич, кинувся назустріч, клацаючи зубами. Нарешті! Тієї миті кобра, що ховалася в кущах, зашипіла. Тигру почулося, що це неподалік крадеться людина, і зубастий повернув убік. А там у траві заквакала жаба. Ква, ква. Наляканий звір гайнув ліворуч. У сусідніх хащах гучним криком його привітала перепілка.
Зубатий щосили чкурнув праворуч, сподіваючись сховатися від мисливців у горах. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, чекав на смугастого підніжжя кручі какаду. Спантеличений хижак, забувши про малого плазуна, помчав звідти якнайдалі, а хамелеон, подякувавши друзям, попрямував додому. Відтоді розумник про всяк випадок змінює колір, аби смугастий часом його не впізнав. На добраніч, малята, солодких снів.